Дуже люблю ваш контент. Скажіть, чи є у вас релігійні книги, написані святими? Ну, таке питання. Хто писав святих релігійні книги? Та, мабуть, що можна віднести святе Євангеліє, да, яке написано апостолами. Потім, ну, відповідно, Біблії, їх дуже великий вибір, воно ж може містити і Євангеліє, і псалтирі, і, до речі, псалтир також, який є написаний царем Давидом, в православ'ї його почитають як святого. Та, мабуть, і все, тому що молитовники, це вже писали люди, акафісти також. Що ще може бути? А, бо, до речі, апостол, Галь, ти не знаєш, апостол, хто, ну це службовий апостол, церковний, мабуть, що ні. Мабуть, що вони не писали це святими. Якщо помиляюся, священники чи хтось краще розбираєтесь, буду вдячний вам за коментар. Великий вибір релігійної літератури акафістів на нашому сайті «Іконна Лавка». Переходьте за посиланням в шапці профілю.